Як більше запам'ятовувати, повернути високу активність мозку? Продуктивність залежить від кількості зроблених справ, однак їх буває так багато, що часто деякі забуваються. І це навіть корисно, бо мозок залишає лише важливу інформацію. Якщо забудькуватість спостерігається щодо звичних речей, залишити власну річ, тяжко підібрати звичний термін, вагатися чи вимкнуті електроприлади, переплутати дні тижня, число місяця тощо. Це ще не привід панікувати. Описані фактори, перш за все, фізіологічні, вони пов'язані з четвертою фазою пам'яті – забування. І це природно. Важливо! Фактор, який допомагає виявити першу небезпеку, пов'язану із пам'яттю, це втрата тонкого запаху. Якщо ви без хворобливого стану, втоми чи стресу, але не відчуваєте напівтонів аромату, психотерапевти радять якомога раніше звернутися до свого лікаря, щоб розібратися, чому почалися прояви старіння мозку. Що допомагає покращити інтелект та зробити пам'ять гнучкою? Здоровий сон як основа доброї пам'яті. 7-8 годин сну вважаються золотим стандартом. В цей час мозок не накопичує інформацію, а займається переробкою. Із даних, які мозок отримує протягом дня, створюється мережа синапсів, тобто сигналів. Проте більшість новоутворених спогадів зникає, оскільки між нейронами не встигає встановитися тісний взаємозв'язок, і мозок очищується від даних, до яких слабкий сигнал. Аеробні вправи краще за кросворди. Психотерапевти зазначають, що ходьба, біг або фізичні вправи на свіжому повітрі краще сприяють запам'ятовуванню, аніж такі стимулятори, як головоломки, задачі, розгадування кросвордів та інше. Різноманітність – найкраща страва для мозку. Постійно навчайтеся новому. Це чудово тренує мозок. Він любить працювати, тому освоюйте шиття, малювання, вчіться готувати, займайтеся посильними видами спорту. Ще добре, коли ви обиратимете нові маршрути, куди ви ходите найчастіше – в магазин, на роботу, до друзів, в спортзалу.
Постійне спілкування. Підтримуйте соціальність, спілкуйтеся, вивчайте нове разом з друзями, обмінюйтеся досвідом. З віком люди менше спілкуються, і це сильно знижує активність мозкових процесів. Проведені навіть дослідження, що проживання серед дурних людей, мається на увазі тими, хто нічим не цікавиться, не прагне до діалогу, призводить до деменції, тобто частого забування, розладу уваги, розумової діяльності або рухових навичок. Ми розглянули фактори для формування доброї пам'яті, які можна вважати щоденною гігієною. Наостанок дамо короткі підказки, щоб більше пам'ятати. Перше. Нотатки та записи. Робіть для себе нагадування про план на день. Кращий вплив мають записи вручну на папері, без набору на телефоні чи комп'ютері. Друге. Зміна предмету уваги. Спробуйте змінювати діяльність кожні півгодини. Почавши робити нові завдання, мозок продовжить шукати відповіді на попереднє завдання сам, і вирішення прийде саме. Третє. Слова-маркери. Групуйте протилежні за значенням слова у пари. Вони стануть орієнтирами, щоб швидше згадувати зміст вивченої теми. Четверте. Запах спогадів. Вчені з Великої Британії стверджують, що активація центрів пам'яті через нюх значно ефективніша за перегляд фото чи відео. Кожна подія може мати свій ключ-запах. Вдихнувши знайомий аромат, ви згадаєте в деталях події, які з ним пов'язані. П'яте. Струнко. У разі, коли довго намагаєтесь згадати щось, випрямтесь та пройдіть так кроків 10. Тонус тіла дасть сигнал сконцентруватися мозку, і ви згадаєте бажане. Хай ці поради допоможуть вам у житті. Зверніть увагу, що дотримання режиму сну, фізична активність, приємне спілкування, різнобічний розвиток краще за розумові ігри допомагають мозку бути молодим і пам'ятати найголовніше.